Подивимося на Лігу триста шістдесят. В неї зручний інтерфейс. Навігація по шести розділам, законодавство, судова робота, компанії та персони, договори, аналітика та інструменти закріплено зверху. І перейти в потрібний розділ можна за допомогою одного кліку. Але для пошуку не обов'язково переходити в розділ. Починати пошук можна прямо з головної сторінки. При цьому можна обрати розділ, в якому ми будемо шукати документи. Наприклад, блокування податкових накладних шукаємо в розділі «Законодавство». Зверну увагу на ліву панель. Це ліве додаткове підменю уніфіковано. Воно майже однаково у кожному розділі. Тож переходити по ресурсах, класифікаторах або фільтрах можна в будь-якому розділі Ліги. До прикладу, візьмемо фільтри по датах. Виберемо двадцять четвертий рік і відкриємо. До прикладу, нам не потрібні всі, нам потрібен тільки один місяць, є зручна кнопка «Інвертувати підгрупу». Їй зручно користуватися, якщо треба виділити дуже багато ресурсів. Тут не показово, але так і є. Ми можемо поставити на контроль список, контроль, контроль нових, нових надходжень до нашого пошукового запиту. Блокування податкових накладних, місяць липень. Стежити. До прикладу. Потім покажу, де, де можна це відстежувати. Ми можемо додати до обраного. Також ми можемо додати до обраного або весь список, або окремо документи по списку. <clears throat> Відкриємо ситуацію. Як завжди, є суть ситуації і список документів. Відкриємо Податковий кодекс України на сто дев'яносто восьмій статті. Все як завжди. Зміст можна зафіксувати. Судова практика, зворотні зв'язки. Вони окриваються, відкриваються окремо і тепер мають два режими. Режим цитування і режим ресурсів. В режимі ресурсів ви бачите розподілення документів по ресурсам і можете поставити як контрольні, як весь список на контроль, так і вибрати з ресурсів, що вам потрібно контролювати. Ну, до прикладу, судова практика.
От, до речі, це ілюстрація, як гарно, що є кнопка «Інвертувати пошук». Тут її немає. Тобто зараз ми будемо відстежувати зворотні зв'язки по статті сто дев'яносто п'ять точка п'ять Податкового кодексу з розділу «Судова практика». Крім того, документ можна додати до обраного, і при експорті документа доступні зображення, ми переносимо зображення і зберігаємо колір змін. Важливе доповнення, що параметри експорту зберігаються і будуть доступні у всіх інших експортах, коли ви їх будете робити. Тобто не треба налаштовувати кілька разів. Як завжди, є порівняння редакцій, є всі редакції, можна подивитися останні зміни. Повернемося до пошуку. Ми шукали блокування податкових накладних в законодавстві, тепер пошукаємо у судових рішеннях. Зверніть увагу на ліву панель аналітичних фільтрів. Вона трохи відрізняється від тієї, котра була в законодавстві, але логіка роботи така сама. Вибираємо господарську і, наприклад, нам нужне рішення з правовою позицією. З чотирьох з лишком тисяч ми маємо притомну кількість три. Ми можемо поставити знов-таки на контроль весь список, можемо додати до обраного конкретну, конкретне рішення. В самому рішенні нам доступна резолютивна частина, правова позиція, ну, бо ми її вибрали, історія справи і головна кнопка, ну не головна, а дуже зручна кнопка з засідань по справі. В чому її фішка? В тому, що вона показує позивача і відповідача в нормальному вигляді, а не в вигляді особа один, особа два. Звичайно, це зручно. Зупинюся окремо на кнопках додавання до обраного і до контролю. Вони доступні, вибачте, з домашньої сторінки, обране і сповіщення.
В сповіщеннях ви маєте всі об'єкти, котрі спрацювали, вони виділяються різним кольором, окремо по персонам, окремо по законодавству. Але є дуже важлива кнопка «Об'єкти моніторингу», де ви можете подивитися по розділах, а що саме ви відслідковуєте. Якщо вам більше цей запит відслідковувати не потрібно, ви кажете «Припинити моніторинг». Він потрапляє у архів, вже звідси ви його можете або відновити, або видалити, що досить зручно. Повернемося на головний екран. Із зручних, із зручних фішок всі новини розділені теж по розділах. По правовому полю, по перевірці контрагентів, по судовим питанням або по договірної роботі. Перейдемо в, ой, вибачте, в розділ «Компанії та персони». На лівій панелі тут є, крім окремих очевидних розділів про компанії, окремо про персони, сценарій перевірок. Тут ми додали дослідження зв'язків між двома, на перший погляд, не зв'язаними компаніями. А також досліджуємо більш глибоко санкційні зв'язки, родинний бізнес чи міжнародні зв'язки. Ну, до прикладу, з переліку по одному кліку відкривається е, прев'ю досьє, де ви можете відслідкувати, це та компанія, що ви шукаєте, чи не та. Окремо зауважу по пошуку, що він можливий за назвою компанії або номером, за іменами ключових персон, адресою реєстрації або номером телефону. В розділі «Досьє» окремо виділен блок ризик-факторів, на що треба звертати увагу, по, розділено по кольорам. По кольорам. Одель, окремо розділ санкцій. Ми досліджуємо наявність компанії в п'ятдесяти шести санкційних списках не тільки юрисдикції України, але й міжнародної юрисдикції. Окремо тут відмічу розділ медіаконтролю, де можна відслідковувати аналіз медіазгадувань, наприклад, з публікаціями ризиковості. Ми маємо зразу графік по джерелам, по ризиковим ознакам і організації бренди та медійно пов'язані персони. Повернемо, повернемося у досьє.
На, вибачте, не хочу повертатися у досьє. На, у першому інформаційному блоці, якщо входить організація в бізнес-групу, то можна подивитися і кількість компаній, що входять до цієї групи, перевірити їх, і ключові особи. В цьому ми унікальні. Цього не робить ніхто. Далі, вибачте, дослідимо санкційні зв'язки компанії. Як ми бачили, сам банк Восток не має ніяких санкційних, ніяких санкцій, його немає ні в яких списках. Але може бути таке, що пов'язані особи або, або компанії з цим банком такі зв'язки мають. Ось ми і перевіримо їх. Як ви бачите, в зв'язок через третє коліно людина потенційно знаходиться або під санкціями, або у watch-листі. Таким чином, ми маємо більше інформації для прийняття ґрунтових, ґрунтовних рішень. Розділ «Аналітика». Крім панелі на лівому меню, вібрав в себе статті, ситуації та практичні матеріали, зокрема алгоритми дій. Всі аналітика для бухгалтера, всі фільтри, які вибрані, є зверху, і ви завжди можете, можете підкоригувати запит. Знов таки зверну увагу на ліву панель, ресурси, класифікатори та фільтри. Все однотипне. До прикладу, нам треба подивитися аналітику для бухгалтера за липень місяць. Знову ж таки, поставити список на моніторинг, додати до обраного, до обраного або просто почитати аналітику. Можна документ додати до обраного і додаткове меню експортувати, роздрукувати тощо.
В ситуаціях змінилось, не, не змінилося майже нічого. Кількість документів, заходите в ситуацію і знову ж таки маєте зручну панель пошуку. В інструменти е, були об'єднані всі калькулятори, а також календарі. В розділ війшли всі калькулятори, календарі юриста та бухгалтера та бухгалтерські проводки. Окремо відмічу, календар бухгалтера – це набирають чинності документи і втрачають чинності документи по датах. Трошки повернуся в розділ законодавство. На головній сторінці розділу зберігається історія переглядів тридцяти останніх відкритих документів. Окремо зауважу, що у судовій роботі також є історія переглядів. Це тридцять останніх відкритих. І наостанок покажу дуже зручний режим роботи з новими надходженнями. Ви вибираєте шкалу часу і отримуєте документи змінені, змінені, нові або майбутні на цей проміжок часу. В новій Liga триста шістдесят є багато корисних функцій, тому для ознайомлення з ними замовляйте тест. На період предоплати обидві ліги.